Так, добрый день, уважаемые коллеги. Ну что, начнем работу ректората. Значит, у нас сегодня повестка дня. Ну, собственно говоря, один <coughs> вопрос про досвід роботи кафедри міжнародних відносин в організації практик студентів. Вот. Мы проводим сегодня выездное заседание на историческом факультете. Это основной вопрос и ряд вопросов текущей деятельности университета. Прежде чем начать рассмотрение основного вопроса, я хотел бы представить и всем деканам, и членам ректората нового директора студенческого городка. Это Бондарчук Константин Александрович. Прошу любить и жаловать и совместно с ним работать. А он будет работать совместно с вами. Так, ну что, приступим, да? Итак, про досвід роботи кафедри міжнародних відносин в організації практики студентів. Значит, по регламенту. А кто у нас первый, Петр Васильевич? Вы, да?
Я начну.
Давайте, Петр Васильевич.
Нет.
Да, сколько вам?
Там минут 30.
Ну, хотите.
Я думаю, 3-5 минут достаточно, чтобы я изложил вкратце.
Да. И основной докладчик у нас Александр Васильевич.
Александру Васильевичу больше, если так.
Где у нас Александр Васильевич? Сколько мы?
15-17 минут. Так.
15 минут, да? Хорошо, хорошо, есть.
Места там есть, он пусть Юрий Ташибаевич, там еще места есть.
Так, пожалуйста.
Шановний Романе Федоровичу, шановні члени ректорату, колеги. Мені хотілося б познайомитися перш за все з контингентом студентів. У нас зараз на факультеті навчається на денному відділенню 736 студентів, на заочному 202. Тому 958 чоловік.
Ту кафедру, яку ми сьогодні заслухаємо на міжнародних відносинах. Всього на денному відділенні 286 студентів, бюджетних місць 97 займають і 189 договірників. Заочне відділення 59, 32, 27. На факультеті, я хочу сказати, на заочному відділенні навчається 222 студенти, із них на бюджеті 121, на договорі 101. Про освітньо-кваліфікаційний рівень. На денному відділенні бакалаврів навчається 648, спеціалістів 50, магістрів 38. На заочному відділенні 177 бакалаврів, спеціалістів 22, магістрів 23. Обмін студентами, який проходив у нас, на постійній основі. В межах сітєвого університету СНГ 3 студенти у нас. 2 навчаються в МГІМО та один у Російському університеті дружби народів. Ми <clears throat> заключили договір і він виконується. Познанський та Варшавський університети спеціальності політологія та міжнародні відносини. Ми домовлялися з Познанським університетом, що буде 2 студенти один семестр, 2 студенти другий семестр. Вони нам запропонували 10, перший, 10 другий. Ну, вони можуть це робити, ми не можемо. Коли в гуртожиток вони прийшли, сказали: шановні колеги, ми як домовлялись, так і буде. 2 в один семестр, 2 в другий. Так що з поляками в нас дуже гарні і такі ділові стосунки. Сьогодні ми зібрали, шановні колеги, на історичному факультеті. Це самий найстаріший в університеті. Щоб ознайомитися з досвідом практичної підготовки студентів наймолодшої, але й найчисельнішої за кількістю студентів спеціальності факультету міжнародні відносини. Спеціальність міжнародні відносини є однією з найпрестижніших. Вона приваблива для абітурієнтів. Кафедра міжнародних відносин наймолодша за кадровим складом, є провідною не тільки на факультеті, але й в університеті. Підготовка студентів-міжнародників має свої особливості, специфіку свою. Тому не випадково саме вона ділиться досвідом практичної підготовки. Узагалі, слід констатувати, що практичній підготовці студентів на факультеті традиційно приділялась велика увага, а саме практика археологічна, музейна, архівна, педагогічна, навчальна та виробничі практики політологів-міжнародників, вони проходять у Верховній Раді та Міністерстві закордонних справ і завжди вони приваблювали майбутніх студентів та абітурієнтів, які готуються поступити на історичний факультет, особливо на спеціальність міжнародні відносини. Один тільки факт. Нашими студентами-істориками під час археологічної практики було знайдено унікальний у своєму роді золотий скіфський шолом, який сьогодні займає почесне місце серед експонатів Національного музею історичних коштовностей України. Це села Передерієва могила Шахтарського району, хто з міста Сніжного, ми пишаємось, це в місті Сніжному знайшли цей шолом 988 грамів із золота.
Практична підготовка наших студентів дозволяє їм в майбутньому не тільки віднайти прикладення майбутнім професійним навичкам, але й зробити успішну професійну кар'єру. Я, мабуть, прожужжав усім вуха, розповідаючи, скільки у нас студентів-випускників є депутатом Верховної Ради, депутатами різних рівнів, політиків, керівників, вчених і так далі. Ми пишаємось ними. Я тільки хотів сказати, добавити, з тих, що у нас зараз 4 депутатів Верховної Ради, у нас 9 чоловік – це заслужені працівники України. Це економісти, це журналісти і так далі. Ми пишаємось тим, що кадровий склад факультету – це найпотужніший в Україні. Це переважно його випускники. Така політика дозволяє зберігати найкращі традиції факультету, забезпечує спадкоємність у розвитку науково-педагогічності майстерності. Я не буду зупинятись на якості практичної підготовки студентів-міжнародників. Це компетентна, зі знанням справи зробить завідувач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики професор Alexander Krapivin. Але на деяких аспектах хотілося б зупинитись. Зверніть увагу, шановні колеги, як тільки відбуваються в університеті якісь важливі зустрічі з видатними людьми, кого на них запрошують? Перш за все, міжнародників, політологів, істориків. Чому? Не в образу студентам інших факультетів, але вони і питання можуть задати у справі, і поспілкуватися на відповідному рівні, а якщо потрібно, і іноземною мовою. А скільки подяк ми отримували за підготовку наших студентів, починаючи зі шкіл і закінчуючи Верховною Радою, Кабінетом міністрів. Про це також будете говорити в своїй доповіді Олександр Васильович. Зрозуміло, що без практичної підготовки ми не можемо готувати справжніх фахівців, які б <clears throat> були конкурентноспроможними на вітчизняному ринку праці. До речі, багато наших випускників успішно влаштовуються за фахом за кордоном. Сумно, але ми також цим пишаємось. На жаль, разом з успіхами ми маємо багато проблем. Так, матеріально-технічний бік підготовки та організації практик, зокрема тих, що пов'язані з відрядженням за межі Донецька, залишає бажати найкращого. Адже уся фінансова сторона справи покладається лише на факультет. Я на цьому закінчую. Сподіваюся, що сьогоднішнє засідання зіграє позитивну роль і ми приймемо всі ті зауваження, всі, що нам вискажуть сьогодні наші колеги, і ми будемо приймати це до роботи. Дякую за увагу.
Дякуємо. Які питання є до Петра Васильовича? Немає.
Я хотів перед закінченням, якщо бажаючі будуть, у нас на факультеті археологічний музей, і, будь ласка, тоді у нас там є завжди, працює з 8 ранку до 17 годин завідувач археологічним музеєм, який користується великою повагою не тільки наших студентів, а й шкіл приходять з технікумів, і наші гості відвідують. Так що, будь ласка, на другому поверсі працює археологічний музей. Дякую.
Спасибо. Александр Васильевич, пожалуйста, вам слово.
Проект поправки.
Уважаемый Роман Федорович, уважаемые члены ректората, коллеги.
А вот это?
Кафедра международных отношений и внешней политики была основана в июне 1999 года, и главной ее предпосылкой было открытие специальности международные отношения двумя годами ранее у нас в университете. Кадровый потенциал кафедры, который складывался на протяжении 15 лет ее существования и в последние годы пополнился нашими выпускниками, кандидатами наук, а это лишний раз свидетельствует о достойной практической подготовке наших студентов, позволяет осуществлять качественную подготовку специалистов всех образовательных уровней, специалиста, бакалавра и магистра. Выпускники получают квалификацию специалиста или магистра в области международных отношений со знанием иностранного языка. С 2001 года кафедра имеет лицензию Государственной аккредитационной комиссии на подготовку бакалавров и специалистов по специальности международные отношения, а с 2006 года она аккредитована на самый высокий четвертый уровень, на уровень магистра. С октября 2005 года, здесь вот есть табличка соответствия специальности международных отношений критериям и требованиям подготовки специалистов с высшим образованием четвертого уровня. Вот у нас бакалавры, специалисты и магистры, норматив и фактически. Количество преподавателей у нас 15 человек, из них 4 доктора наук, 10 кандидатов и один преподаватель у нас действительный ассистент Штукаев. С октября 2005 года на основании соглашения между Донецким национальным университетом и Департаментом общественной дипломатии Организации Североатлантического договора был открыт первый в Украине научно-информационный центр международной безопасности и евроатлантического сотрудничества. Работа центра тесно связана, была и остается тесно связана с кафедрой международных отношений. Руководителями и сотрудниками, экспертами центра являются преподаватели и аспиранты кафедры.
Александр Васильевич, я извиняюсь, если можно, чуть-чуть погромче, потому что народ там.
Хорошо, хорошо. В 2008 году центр был преобразован в лабораторию, учебную лабораторию кафедры и стал, кстати, одной из баз практики, в том числе наших студентов. Студенты специальности международных отношений изучают такие курсы, нормативные курсы, я имею